Так, друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні у нас такий відосик буде про КПГ N3.0 Велес Агро. Що ви думаєте, короче, стояв культиватор і поламався на ровному місці, короче, не виїжджаючи в поле. От вам, короче, і Велес Агро, бачите, прикиньте, ось тут є ця регулювання. Як ото було в цього, як було в молодого фермера. Як було в молодого фермера, там вроде він, короче, я ж позвонив до цього, ну, до менеджера з Велес Агро, заказав же ж культиватор, кажу, а ці причини поустраняли? Він каже, да, типа, все поустраняли, там, типа, були моменти там малого фермера, що, типа, з цими, короче, регулюванням, з цим моментом, що воно сриває, короче, цей шплінт. І що ви думаєте? Я вчора стояв вечором, балакали, короче, думаю, зараз підтягну колесо, короче, вниз приподніму цю лапу. Воно ж, по суті, можна, короче, приподняти культиватор на колесах. І що ви думаєте? Пару витків і гляньте, слизало, короче, шплінт. І тепер все, блядь. І тепер, короче, не держиться. Ніхера. Все, блядь, і тепер колесо так ось береш, дивіться. Блядь, не підніму, важке. Короче, ну ви поняли, що колесо тепер піднімається, тепер глибина, виходить, не регулюється, не держить глибину і буде колесо отак підніматися, короче, і все. Блядь, ну як оце, ну, блядь, от ви на заводі, короче, ну, я не знаю, короче, на моєму місці оця шайба треба приварити ось сюди, а тут зробити дирку. Ну вони, бачите, зробили все наоборот, я не знаю чого. Это жесть, короче. Мені прийдеться або цю шайбу делать її круглу, ось по кругу випилювати і приварювати її до вала, короче, щоб воно все вместе крутилося. Или же таку саму шайбу купити, тут вставити, приварити та і все. Ну, короче, така біла. Прикиньте, на ровному місці ще не виїжджаючи. Це якщо б в поле виїхав, кинув, отрегулював глибину, культиватор би глибше залазив, було б давлення на колеса і воно позривало, короче, ті самі шплінти. І гляньте, який тут шплінт стоїть, ось трубчастий. Воно вже тут зігнуло, гляньте. Блядь, я кажу, я в шокі, короче. От вроде би береш, блядь, такі бабки віддаєш, а на такому на ровному місці, короче, та така ситуація, дивіться. Дивіться, як воно тут зроблений цей механізм, блядь, який от дебіл робив. От конструктор каже, дивіться, ось коли в другу сторону крутю, колесо піднімається. А сюди, коли йде нагрузка на колесо, коли йде нагрузка на колесо, от, все держиться на цьому шплінтику. І ще й то трубчаста, короче, ця штука. Короче, блядь, жопа. Короче, така ситуація. Так що, люди, а ну пишіть коментарі, короче, що ви на це скажете. Ставляємо лайки, дизлайки, підписуємося на канал.